Вітаю! Зараз відеоогляду комплект AVA, це польський виробник двадцять один дев'яносто дев'ять. Ця модель є і напівпоролон, м'які, і також в м'якій чашці, в чорному і в білому кольорі. Зараз бразиліана. Вони виготовлені спереду і позаду із мережево, класичної, звичайної, класичної, зручної посадки по талію. Зараз розкажу більш про бюстгальтер. Бюстгальтер — м'яка чашка, груди розташовані близько, красиво. Всередині прозора сіточка, яка непомітна, але за рахунок тої прозорої сіточки тримаються ваші груди, тому що той трикутничок, який нагадує бралет, він розрахований на жінок з великими грудьми. І тому всередині тут основа, яка створює форму і тримає важкі великі груди. Дві бретелі виглядають дуже красиво, кокетливо, але вони працюють також на те, щоб піднімати і тримати ваші важкі груди. Пояса у AVA, вони всі тугі, вони добре фіксуються на тілі, в них немає бокової кісточки, і саме в цій моделі груди розташовані так ближче до центру, це виглядає дуже сексуально. Всередині ось так виглядає всередині цей бюстгальтер, зручна і глибока форма для жінок з, повторюю, з великими грудьми. Ніжний білий відтінок, він, е, виглядає жіночно, він добре підходить, наприклад, якщо у вас весілля, він для жінок, хто обожнює і носить класичну білу білизну, тому що це завжди свіжо, жіночно, красиво і елегантно. Білизна AVA, польський виробник, модель двадцять один дев'яносто дев'ять.